Скажи моє ім'я.
Ясновельможний пан гетьман Павло Петрович Скоропадський.
Ти до біса правий. Джесі, запрягай волів. Прийшла весна. Будемо садити зерно.
Йо, пане гетьман, нам треба об'єднати усі прошарки суспільства заради побудови міцної держави. Не варто опиратися лише на заможних землевласників.
Джесі, нам треба садити зерно.
Йо, пане гетьман, щоб отримати кращий урожай зерна, нам треба аграрні знання.
Не хвилюйся, Джесі. Я запровадив Українську академію наук не просто так.
Так, наука, сука.
Джесі, моє зерно найвищої якості.
Павло, де зерно, блять? Конь тобі антантой в грудь.
Я не в зерновому бізнесі, Вільгельм, а в державотворчому.
У цього пана занадто якісне зерно. Бобре, не пускай його на наш ринок.
Джесі, Крим – це невід'ємна частина української держави.
Так, пане гетьман, давайте приєднаємо його. Нам для цього знадобиться величезний магніт, ну або продовольча блокада півострова.
Одна федеративна грамота пізніше.
У нас була файна держава, ти клятий білий монархіст. У нас був суверенітет, міжнародне визнання. Ми майже приєднали Крим. Все було чудово, але ні, ти вирішив усе проїбати. Якби ти робив би свою роботу без їбаної зради, то лінія Керзона проходила би по Кубані. Це кінець, це про Павло.
Я першим визнаю помилкову підписку на безрадісного історика, от тільки я її не роблю. Це суверенна незалежна держава, і я не повернуся у ярмо Російської імперії. Ідея союзу з білими – це крінж, це кінець, пане гетьман.
Гетьман наш пан ясновельможний, Українську державу сформував переможний. Поки рада центральна товкла у ступорі брудні, незалежну державу він приніс на спині. Незалежна держава, суверенна держава, гетьманат наша слава, гетьманат наша слава.